Суперціна на Honda eNS один дві тисячі двадцять третього року, новенький Chery E Q сім та перший ем пі ві від Volvo. Про це ви дізнаєтесь у нашій постійній рубриці Charge News. Всім привіт, з вами Влад і ви на каналі ChargeSPY, а це Пожирач цін. А! Вкусив. Сьогодні знову про знижки, про дуже смачні ціни, а також про цікаві авто. Тому не перемикайтеся, адже зараз ми вам розповімо досить цікаві новини. І перша новина. Вагітна Honda. Друзі, ви просто не могли забути один із найпопулярніших оглядів на нашому каналі, а саме про Honda eNS один.
Вагітну Хонду, ну, можна придбати.
Саме з цього огляду родився мем «Вагітна Honda» із-за досить цікавої та нестандартної батареї, точніше її розположення під днищем. Це реально дуже крутий огляд, де Олег постарався максимально щиро, відверто розповісти про самі цікаві нюанси, які вам потрібно знати перед тим, як купувати цей автомобіль. Тому, якщо ти ще чомусь не дивився цей огляд, який один із найпопулярніших у нас на каналі, вперед, ось тут підсказка на цей огляд, обов'язково перейди за нею та передивися цей відосик.
Спільнота Хонди, хочемо попросити у вас пробачення.
Не пробачить тебе сообщество.
Мені торба.
Але знаєте що, е, незважаючи на там дивну конструкцію батареї, ще деякі мінуси, українці дуже люблять eNS один, ось цю Хонду. Тому для вас зараз буде дуже гаряча новина. Саме зараз цю Хонду дві тисячі двадцять третього року можна купити по дуже солодкій ціні. Ціногриз. Розповім детальніше. Але для початку трішки нагадаю про те, які характеристики у цієї Хонди. Є чотири комплектації, але головні відмінності у них у батареї, двигуні і, як наслідок, запасі ходу. А саме двигун на сто тридцять чотири та сто п'ятдесят кіловат, батареї на п'ятдесят три і шість та шістдесят вісім і вісім кіловат на годину. Ну і запас ходу у першому випадку чотириста двадцять кілометрів, а у другому п'ятсот десять. Всі комплектації мають передній привід. Ну а набагато більше інфи ви можете дізнатися із нашого огляду, тому переходьте за тим посиланням у підсказці, про яке я вже казав раніше. Ну а тепер про головне. За скільки ж це авто можна купити вже в Україні з уже встановленим чадемо та зарядним кабелем на сім кіловат? Нова Honda в базовій комплектації зараз продається по ціні в двадцять дві з половиною тисячі доларів. І я нагадаю, що це з-, уже з урахуванням привезення її в Україну, а також встановлення порта чадемо та зарядки. Тому, друзі, поспішайте, тому що термін цієї знижки реально обмежений, а у описі ви знайдете контакт, за яким можете подзвонити та дізнатися усі подробиці, які вас цікавлять.
дванадцятого липня з конвеєра зійшов перший серійний позашляховик від компанії Chery, а саме E Q сім. Очікується, що ціна стартуватиме від двадцяти одної тисячі доларів і буде представлена трішечки пізніше цього року. І що цікаве, E Q сім – це лише тимчасова назва, а компанія попросила допомоги у звичайних людей громадськості, щоб вони допомогли з назвою цього авто. E Q сім – це перший автомобіль Chery на повністю алюмінієвій платформі і класифікується як позашляховик середнього розміру. Задньопривідний двигун потужністю сто п'ятдесят п'ять кіловат і літій-залізофосфатна батарея. Максимальна швидкість становить сто вісімдесят кілометрів на годину і він забезпечує чотири режими руху, три режими рульового керування та два режими гальмування. Згідно з попередньою інформацією в деклараціях, E Q сім має запас ходу у п'ятсот дванадцять кілометрів. Оскільки він базується на повністю алюмінієвій платформі, загальна жорсткість досить висока, а вага рами кузова зменшена на тридцять відсотків, що ще збільшує запас терміну служби батареї. Дуже непогані показники як позашляховика, та ще й за таку ціну. А зараз ми подивимося, що у нього там усередині. Усередині Chery E Q сім використано популярний дизайн подвійного екрану для панелі приладів від центрального екрану керування, кермо з плоским низом, голосове керування, шістдесят чотири кольори освітлення, система фільтрації повітря, автоматичний контроль температури та понад двадцять розширених функцій допомоги водієві рівня два. Сидіння також поставляється в стандартній комплектації з підігрівом, вентиляцією, масажем і електронним регулюванням опори для ніг. Досить цікаве авто від компанії Chery, ми реально будемо чекати з його старту продажів. Ну а про те, коли він почне продаватися, ви можете дізнатися із нашого нового крутого продукту, а саме телеграм-боту EVLAND. Ми вже досить багато розповідали про цей бот вам у різних відосах, у новинах, а також навіть відзняли окремий випуск Теревені, присвячений саме цьому боту, де ми відповіли на максимально велику кількість питань, які стосуються цього телеграм-боту. І, як завжди, підсказочка на це відео чекає вас у кутку вашого екрану або дисплею. Чи є аналог на ринку України?
Немає. Ні тільки в Україні, ніде немає.
І тобі бот сам сповіщує, що оп, нова пропозиція.
Так, трекінг контейнеру. Показує тобі загальну карту, показує, де знаходиться.
Це ще крутіше, ніж нова пошта.
Ми зможемо зробити найкращу пропозицію на ринку.
Це насправді дуже крутий продукт з досить великими перспективами. Через нього ви можете не тільки замовити електромобіль в один клік, реально в один клік, а ще й слідкувати за ринком, цінами та багато чого іншого ви можете спостерігати у цьому боті. Тому посилання на нього у описі під цим відео.
Що вам відомо про Volvo у світі електрокарів? Ну, напевне, перше, що приходить на думку, це Polestar два. Дуже відомий електрокар від Volvo під керівництвом компанії Geely. Але Volvo не стоїть на місці, і вони вже зараз працюють над своїм новеньким першим ем пі ві від Volvo, який дебютує у третьому кварталі цього року. Ну, як звичайно, спеціально або ж ні, вони спалилися під час тестів у місці, і де цей ем пі ві помітили на парковці. Машина на шпигунських знімках сильно вкрита камуфляжем, але ж ми можемо виділити деякі її екстер'єрні особливості. По-перше, кузов цього транспортного засобу залишається близьким до ем пі ві Zeekr нуль нуль дев'ять від Geely. Навіть їхні скляні поверхні виглядають схожими. Це не дивно, оскільки вони поділяють ту саму платформу сі і ей, розроблену Geely. Це означає, що їх розміри теж близькі. Він має похилі передні стійки, високу лінію капота, розсувні задні двері та один блок задніх ліхтарів. Ми також бачимо, що передня частина цього ем пі ві отримала фірмові ходові вогні, які можна побачити на Volvo і екс дев'яносто та і екс тридцять. Всередині ми бачимо, що сидіння електричного ем пі ві дуже схожі на Zeekr нуль нуль дев'ять. Він має сім сидінь з компонуванням два два три. Нагадаємо, другий ряд сидінь в нуль нуль дев'ять отримав опори для ніг. Сидіння обігріваються, вентилюються та масажують вас. Про силовий агрегат інформації ще немає, але ж на прикладі, наприклад, із зовнішністю та купою інших схожих деталей на нуль нуль дев'ять можна припустити, що і він буде такий самий, як і у Zeekr нуль нуль дев'ять. Нагадаємо, що він має два варіанти нікелевої батареї на сто шістнадцять кіловат на годину – це сімсот два кілометри запасу ходу, і на сто сорок кіловат на годину – це вісімсот двадцять два кілометри запасу ходу. Що стосується електромоторів, то їх два із сумарною потужністю п'ятсот сорок чотири кінські сили та шістсот вісімдесят шість ньютон на метр. Взагалі видно дуже сильно, що ем пі ві від Volvo дуже схожий на Zeekr нуль нуль дев'ять із деяким іншим зовнішнім стилем. Але ж варто ще враховувати те, що це лише тестовий автомобіль. Але все ж таки сумнівів немає, що він буде дуже близький до Zeekr нуль нуль дев'ять. А от за ціною він буде відрізнятися, адже він буде дорожчий Zeekr у Китаї, в основному через потужність бренду. Наприклад, у Китаї нуль нуль дев'ять коштує від сімдесяти тисяч до вісімдесяти тисяч доларів, а цінник на Volvo ем пі ві може бути аж біля ста тисяч доларів. Очевидно, що вони будуть конкурувати, і схоже, що Zeekr нуль нуль дев'ять стане переможцем тут, тому що він буде дешевший та ближчий до народу. А з іншого боку, Zeekr нуль нуль дев'ять не вийде до Європи, а тому це означає, що Volvo ем пі ві має дуже великі шанси покорити інші країни за межами Китаю. Тому будемо за цим спостерігати.
Що ж, дякую, що дивилися ці новини. Я сподіваюся, вони вам сподобалися і вам були корисними. Не забувайте про Honda eNS, що тимчасові знижки вже зараз діють, тому якщо ви ще вагаєтесь купувати електромобіль чи ні і вибираєте, то дуже рекомендую звернути увагу на Honda eNS один, тому що зараз можна її взяти по дуже солодкій ціні. Тому звертайтеся до нашої компанії ChargeSpy, зробимо вам усе у найкращому вигляді. Не забувайте про наші соцмережі, а саме TikTok, Instagram, Facebook та Telegram канал, де ми спілкуємося з вами та викладуємо унікальний контент. Тому підписуйтесь туди, а також підписуйтесь на наш канал у YouTube ChargeSpy. Ми дуже раді кожному підписнику. Що ж, на цьому все. Я з вами прощаюся. З вами був Влад та Ціногриз. Всім бувайте!